Зимовий період для гри у футбол не перепона. Дитяча спортивна школа «Нафтовик» своїх вихованців тренує цілий рік. Зима для них гарна нагода, аби відпрацювати маневри, удосконалити тактику і зігратися командою. Футбол серед хлопців є популярним видом спорту.
Якщо батьки хочуть, щоб діти були їх здорові, фізично розвинені, вони повинні уділити увагу своїй дитині в тому плані, що в будь-якому випадку дитина повинна займатися в секції.
Дійсно, на сьогоднішній день дуже багато дітей, вони в основному біля комп'ютерів, біля приставок ігрових, тобто, і мало дуже спортом займаються. Тому, звичайно, хотілося б, щоб вони більш активно займалися спортом, щоб вони фізично розвивалися і знаходили себе в спорті.
В ДЮСШ «Нафтовик» займаються 190 футболістів. Для такого міста, як Охтирка, це показник чималенький. Усі майбутні футбольні зірки розділені за віковими категоріями. Їх у школі 9. З ними працюють 6 кваліфікованих тренерів-викладачів. Найменшим спортсменам по 7 років.
У нас в ДЮСШ займаються юнаки 2005 рік народження, це самі менші юнаки, і самі старші 1997 року народження. Юні футболісти складають нормативи, в основному з технічної підготовки, і тренер вже сам бачить, кого йому відбирати.
Кожен з цих футболістів мріє обов'язково здобути світові перемоги і досягти певних вершин у великому футболі. Вже й вирішили, у якості кого будуть грати на футбольному полі.
Нападаючого.
А чому нападаючий? Хто це такий?
Нападаючий – це той, хто грає завжди впереді.
Ну, в юному віці ще їх так условно не можна ділити. Хоча, звичайно, більш вони з бажанням хочуть більше атакувати, чим оборонятись. Ну, з часом вже це вже в компетенції кожного тренера, він вже дивиться, на яку позицію краще той гравець може принести користь команді.
Аби потрапити до складу команди футбольної школи «Нафтовик», необхідно мати спортивні здібності.
Серед дітей, які ще не прийшли, яких тут ще немає, дуже є талановитих хлопчиків. Хочу бачити їх тут, в нашому залі, в цій секції футболу.
Аби підігрівати інтерес у вихованцях до змагального процесу у футболі, на базі ДЮСШ проходять різні змагання. З 20 і по 22 лютого відбудеться турнір з пам'яті дитячого тренера з футболу Анатолія Слободенюка. Участь у змаганні візьмуть 8 команд з усієї України.
Ми надіємося, що всі, незважаючи на важкі такі економічні часи, всі команди приїдуть і приймуть участь в цьому турнірі. Тому що в зимовий турнір, ці турніри для того і потрібні, щоб діти не тільки тренувалися, а у них щоб була і змагальна практика, щоб В них були спаринги зі своїми сверстниками з інших міст України, тому що тільки якщо вони змагаються, то в них є якийсь певний ріст.
Закінчивши навчання у ДЮСШ, не обов'язково, що ці хлопці пов'яжуть своє життя із футболом. Та те, що спорт буде невід'ємною його частиною, це вже напевно. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».